Вітаю в даному відео. Будемо сьогодні говорити про закони буття. Закони буття, як, як формується реальність і м, за якими, умовно кажучи, правилами. Так? Їх буде декілька, трошки поговоримо про, можливо, термінологію розберемо, да, у вигляді, що ж таке карма і е, всілякі викривлення довкола неї. І так, закони буття, так, а, причин-наслідкових зв'язків. Мова про те, що один із основних, да, це є база, по суті, всіх оцих вчень, да, і не тільки вчень, взагалі розуміння, як функціонує наш світ, це те, що ми зобов'язані жити те, що ми створили. Тобто все, що ми сказали, подумали, прожили, відемоціонували, відреагували, все має тенденцію нам повертатися. Абсолютно все. Тому ми живемо ті чи інші ситуації, обставини, реакції інших людей. Тобто реакції інших людей – це колись наші реакції, да? Слова інших людей – це колись наші слова, думки інших людей – це е, наші думки власні, да, які матеріалізовувалися, чи там е, якісь обставини – це те, що ми колись діяли, так діяли, так робили по відношенню до цього світу. Ось так. Тобто найперший основний, власне, да, те, що ми віддаємо в цей світ, те нам і повертається. Також варто ще зупинитися на тому, що час має значення. Да, в нашому вимірі має значення час. І час іде, і з кожною цією секундою, хвилиною, роком, десятком років, да, ця обставина, да, оця ситуація, яку ми створили, да, що ми зробили, сказали, подумали і так далі, вона примножується. Це має такий потенціал примноження саме в контексті часу. Час іде, і це як збільшується, знаєте, як точка, і з нього така спіраль більша, більша, більша. Тобто все збільшується. Це теж один із таких законів. І про що це говорить? Що коли ви щось зробили, ви можете побачити результат через певний час. Тому що ось це ментальне зерно тільки створене, ви там проявили щедрість по відношенню до іншої людини, да? І відповідно ви чекаєте достатку в своєму житті, да? Але треба розуміти, що ось оця точка створення якоїсь ситуації, і має пройти час для того, щоб вона ніби як розкрутилася, зробила оцей оберт більший, більший, і ви це побачили в своєму житті. Да? Це може бути певний час. І на час можна впливати, знову ж таки, своєю увагою. Тобто, коли ви робите оце поливання, коли ви обдумуєте те, що ви зробили, да, це якраз е, створить потенціал, що е, потрібно буде коротший проміжок часу, але це швидше матеріалізується у вашій реальності. Також, до речі, на цей момент впливає саме регулярність. Тобто, чим більше ви будете це робити, не так, що зробив, сів і дивишся, коли воно там реалізується в моєму житті, а ви це просто робите з певною регулярністю. Там регулярно кудись інвестуєте, регулярно е, волонтерите, чи регулярно навчаєтеся, чи регулярно там дивлячись, яку якість ви створюєте в своєму житті. Ось, тобто регулярність і, власне, да, ваша увага. Тобто це ще один із законів, він пов'язаний саме з часом. А також такий закон, він поля... це два закони, вони ніби як полярні. Полярні в контексті, що якщо ви щось маєте у вашому житті, значить у вас є на це причина мати. І другий закон, да, вже четвертий виходить, якщо ви чогось не маєте, то у вас просто немає ментального зерна, у вас немає причини для того, щоб це мати. Ну, тому вони полярні. Якщо маєте, тобто якщо людина щось має, значить в неї є ментальні відбитки для цього. Тобто вона створила своїми думками, словами, вчинками той потенціал, щоб це в її реальності розкрилося, да, в першій квітці. І якщо щось не стається, то перше, да, зверну увагу, значить немає ментального зерна цього, немає причини, немає запису, що ви це робили, що ви в світ це створили, що ви в ґрунт поклали це через свою дію, слова чи, чи думки. Немає цього, да, ментального відбитку в вашому архіві, цього немає. Відповідно, в вашій реальності ви це не будете бачити. Якщо ж ментальне зерно є, то я поверну вас до другого закону і скажу, що має пройти час, або має статися певна регулярність для того, щоб це матеріалізувалося в вашому житті. Або іще є причина в тому, що ті ментальні відбитки, які ви так активно створюєте, вони не відповідають тому, що ви хочете. Наприклад, ви хочете гармонійні стосунки, а ви створюєте ментальні причини для у вигляді е, щастя, наприклад, да? Щастя, щоб ощасливлювати інших людей там, через подарунки, через якісь приємності. Тобто ви створюєте таке ментальний відбиток, ментальне зерно. Але це не є пряме ментальне зерно того, щоб у вашій реальності були якісні стосунки. Ви, наприклад, в ці якісні стосунки вкладаєте поняття у вигляді обійняти чи спільно говорити. А ви створюєте ментальне зерно, наприклад, щастя у вигляді подарунків. І, наприклад, близька людина може дарувати вам подарунки. До речі, не факт, що ті, які ви хочете, да, тому що в залежності від того, що ви цей світ даруєте. А подарунки, то, наприклад, людина вам дарує, але того, що для вас є ідентифікацією якісних стосунків у вигляді спілкування, підтримки, уваги, обіймів, ви цього не отримаєте, тому що ви це не створюєте в своїй реальності. Тому Проаналізуйте, да, своє життя саме на ці фактори. Ось такі закони буття. Знаючи їх, ніяких претензій до Бога просто бути не може, тому що ми розуміємо, що угу, творець тут я, за кермом тут я, знаю, як створювати, беру і створюю. Обіймаю вас.